Друзі, вітаю! Сьогодні хочу зробити розклад по дням загрози на цей тиждень. Відкриваю 9 число. Дурень. Вчорашній день відкрив щось абсолютно нове у загрозах. Нові місця, нова сила удару, нова здатність протистояти. І цей день міг бути такою, знаєте, підготовкою до наступних ударів. Це не кінець, якби тільки початок по дурню. От. Так, далі. 10 число, сьогоднішній день. Частина вже пройшла, пережили удари нічні. Дивимося, що чекати до кінця дня сьогодні. Подивіться, знов дурень. Повторюватись не хочу, візьму додаткову карту, зараз уточнимо ще. Але хочу ще звернути увагу, щоб, знаєте, цей аркан такий трошки про наївність, про дитячість, про безрозсудність. Тому треба бути уважним, обережним і потурбуватися про дітей, про щось таке, що з цим може бути пов'язано. Карта може ще не це вказувати. Ну так, беремо, уточняємо. Ми пов'язуємо всі ці удари, які зараз відбуваються, з подіями якимись важливими, що відбулись недавно. Але це щось абсолютно нове, взагалі не пов'язано. Це нова історія. І якби всього цього не було, все одно були би удари і по інфраструктурі, і по великим містам. 11 число, середа. В загрозах імператор і король жезлів. Це може бути про владу, про об'єкти адміністративні, наприклад, інфраструктурні важливі об'єкти може бути імператор. Дивіться, на дні десятка монет. Теж те саме. Великі міста під загрозою завтра і інфраструктурні об'єкти. Колоду цю візьму по регіонах, де саме більш вірогідно. Фронт не дивимось зараз, нагадую. Так, центр, північ, схід, південь, захід. І подивимось Львів. Уточню сьогоднішню викладку просто. Так, північ більш-менш безпечно. Дев'ятка жезлів – це готовність до оборони і поворот, повторення тих подій, які бували раніше. Можна до цього готуватись на півдні. Центр. Десятка кубків. Загроза може бути саме для мирних людей, не для військових об'єктів. Тут під ударом люди звичайні. Крім того, можуть бути по десятки кубків об'єкти або міста, які на воді.
Захід — королева кубків, там більш-менш спокійно. І схід — король жезлів. Можуть бути і ракетні удари, може бути і просування військове з цього боку. Четвер. Знов король жезлів. Тобто ситуація буде схожа на попередній день. Карта світ. Ну, це з одного боку, якби непогані карти в тому плані, що і та, і та карта показує на завершення чогось. Тобто, можливо, ці такі удари сплановані, масовані, вони будуть зменшуватись, затихати. Якби, що називається, місія виконана. Ну, Україна оговтується потихеньку, сімка пентаклів. Бачите, теж така пауза якась і намагання прорватися, стабілізувати ситуацію, пропрацювати втрати, скажімо так, подивитися, що треба зробити, продумати і так далі. Ну, хай так буде. Трошки видихнемо. Далі п'ятниця. Так, яке це число? П'ятниця 13. Загрози для України, для мирних людей. Дивимось зараз. Король мечів. Ну, що тут скажеш? Війна, жорстокість, агресія, король пентаклів, захист. Це, як бачите, протистояння двох королів. Удари можуть бути в п'ятницю, але я думаю, що з цією ситуацією справляться. Удари будуть вночі, скоріш за все. І під загрозою мирні люди і можуть бути ракети. Ну, карта страху, розширення може бути теж, або концентрація зусиль вже, щоб добити, знаєте, таке. От. Ну, загалом п'ятниця може бути складною, особливо ніч. Давайте побачимо по регіонам найбільші загрози, де будуть в п'ятницю. Так само центр, північ, південь, захід, схід, захід, колесо фортуни. З одного боку може вказувати, що доля вмішується, якісь випадкові події або здаються випадковими. І ще це про події, які вже були, які повторювані, які циклічні. Подивіться по своїм регіонам, що таке, що повторюється час від часу. Може стосуватися логістики, транспорту, північ, п'ятірка кубків. Можуть бути втрати, наприклад, руйнування, щось таке, що дуже засмутить, або якісь новини такі, відмова від чогось, можливо, знаєте, той же обмін десь призупиниться, або ще щось таке, що просто буде відчуття, що не можна з цим нічого вдіяти, від тебе нічого не залежить. І саме емоційна тут складова. Бачите, тут не показують карти удари там сильні чи що, а саме емоційне. Центр. Король мечів, ми його вже бачили.
Тут війна переміщається, здається, в центр країни більше, ніж було до цього. Південь, четвірка жезлів, може вказувати на ракетні обстріли по об'єктам житловим, інфраструктурним. Що це? Тут, по-перше, будуть наші мати інформацію всю, яка цього стосується. Можливо, будуть щось там намагатися захоплювати якісь міста там, чи території, наприклад. Але Ієрофант — сильна карта, це персонаж, який контролює ситуацію. Бої, загострення, втрати. Карта в мене. Схід. Дев'ятка монет. На сході в загрозах просування, бомбардування, в тому числі не тільки шахеди, але й ці каби. Загалом обидві карти вважаються непоганими, якби ми не говорили з вами про загрози. Загрози, небезпека, жорстокість, агресія. Знову ж таки, королева мечів дуже схожа до короля мечів, яку ми сьогодні бачили вже, але вона така більш імпульсивна, більш динамічна. І остання карта на неділю, 15 червня. Так, на фронтах і для мирних людей. Ну, фронт не показує складнощів особливих. Про що п'ятірка мечів? Неділя — вихідний день святковий. Може, знову будуть намагатися щось зробити, щоб люди не відпочили. Король жезлів такий дуже активний, він рішучий, він чітко знає, що він хоче, і робить винятково все відповідно до своїх бажань. Що робити людям в неділю, як уберегтись? Трійка мечів. Це, знаєте, такий аркан, який каже, що втрачено, то втрачено. Вже не повернеться. Треба рухатись далі. Але це болісні історії. Бачите, воно захоплює, і там людина зависає в цьому стані. Аналізуйте ситуацію, аналізуйте новини, аналізуйте обстановку, не панікуйте, не втрачайте віри в те, що є варіанти рішення. І дійте. От. Є загроза руйнування, бачите, в неділю і башта, і диявол на дні. Так, зараз подивимось по регіонам. Центр. От в центрі буде там справді складно, справжній іспит, знаєте. І цей аркан, до речі, теж про те, що не можна сидіти, склавши руки. Треба щось робити, діяти, бути активним. І тоді є всі шанси виграти. Навіть у безнадійній ситуації.
Захід. Це така відносна безпека. І ще ця карта про турботу про близьких, про дітей, про тварин і так далі. Північ. На півночі така напруга, знаєте, особливо в нічний період, от вночі. В першій половині дня або в другій. Дурень дуже часто випадає. Не ігноруйте сигнали тривоги на півночі. Не будьте, так би мовити, знаєте, як безалаберними до свого життя, до свого здоров'я. Вчасно відступайте в укриття, в безпечну зону. Потурбуйтесь про себе і про своїх близьких. Схід. Подумайте, чи не прийшов час, дорогі мої, справді діяти, не кормити свої ілюзії, що все минеться, якось буде, якось стримуємось і так далі. Або це про час таких рішучих дій, рішень логічних, не від емоцій, або це про те, що можуть бути такі, знаєте, удари різкі, неочікувані, швидкі. Ну так, бачите, це про такі швидкі, болісні удари, скажімо так. Ці карти ще можуть показувати спецслужби, різні таємні операції. Тобто бути треба обережним ще і всередині наших міст, сіл, придивлятися до небезпечних предметів. Південь, здається, ще південь не відкривала. Відкриваємо. Десятка кубків. Взагалі це карта про місто на воді, про об'єкти якісь великі на воді. І, в принципі, вважається дуже доброю картою, хорошою. Але не в нашому розкладі. Ну, дивіться, начебто показує, що все буде нормально. Не знаю, дай Боже, більш не хочу відкривати карти навіть, хай так буде. Бережіть себе.